Ігри на асоціації давно вже стали невід'ємною частиною світу настільних ігор. Проте не кожна з них потребує від вас майже екстрасенсорних здібностей, коли ваше розуміння партнерів і їхнього мислення стає найголовнішим для перемоги у грі. І сьогодні якраз ми з вами і познайомимось із такою грою. І це «Довжина хвилі» у локалізації видавництва Lord of Boards. Ця гра розрахована від 2 до 12 гравців і є соціальною грою-вікториною, у якій учасники поділяться на команди і завдяки підказкам ведучого тире екстрасенса будуть намагатись відгадати, де саме знаходиться центр колірної зони на ось такому екрані, отримуючи за це переможні очки. На початку необхідно обрати варіант гри, у який ви будете грати. Це може бути кооперативний варіант, який краще підходить для партії від 2 до 5 учасників, чи змагальний від 4 до 12. Спершу ми поглянемо саме на змагальний варіант. Приготування до гри займе у вас не більше хвилини, адже для цього навіть не потрібно діставати гру із коробки. Вставте механізм в спеціальний отвір, і ви майже готові починати гру. Отже, перед початком гри гравці повинні поділитись на дві приблизно однакові команди за кількістю гравців, обрати колір і вирішити, яка з них буде виконувати хід першою. Перша команда виставляє маркер на поділку 0 на треку очок, а противники на поділку з одним очком. Залишилось тільки обрати колоду карт для вашої партії. В коробці є дві колоди, і для перших партій радимо обрати колоду без напису «Складний». Перемішайте її і викладіть у спеціальний отвір. І все, на цьому підготовка повністю завершена і можна переходити до гри. Кожного раунду один із гравців активної команди стає екстрасенсом. Спершу він отримує собі механізм, далі він скидає позицію стрілочки і закриває екран. Після цього гравець обирає одну із карт. Кожна із карт має дві сторони, на яких зазначається два протилежних поняття. Оберіть будь-яку сторону карти і вставте її в спеціальний отвір перед екраном і прочитайте вголос написаний на ній текст. Після цього поміняйте позицію колірної зони декілька раз, прокрутивши колесо. Звісно, що із закритою ширмою, бо підглядати, як ми знаємо, це не гарно. Коли ви переконались, що колірна зона займає випадкову позицію, гравець відкриває ширму і самостійно, не показуючи нікому, повинен подивитись, де саме знаходиться центр колірної зони. Завжди повністю відкривайте екран, навіть якщо колірну зону видно, коли він відкритий лише частково.
Інакше гравці, спостерігаючи за вами, зможуть угадати приблизну позицію колірної зони. Центр колірної зони, чотириочковий сектор, повинен бути повністю видимий. Якщо його не видно чи видно частково, закрийте екран і прокрутіть колесо знову. Тепер, дивлячись на позицію середини колірної зони, вам потрібно придумати підказку, що вказуватиме на позицію колірної зони відносно двох протилежних понять на карті. Після цього ви закриваєте екран і вільно можете розвернути коробку до вашої команди, щоб гравці могли взаємодіяти з механізмом. Однак, перш ніж ми перейдемо до інших гравців, давайте більш детально поглянемо, як саме давати підказки. На кожній карті, як я вже казав, вказуються два протилежні поняття. Чим лівіше знаходиться центр кольорної зони, тим більше підказка повинна відповідати темі з лівої частини карти. І навпаки. Якщо ж центр посередині, вам необхідно знайти поняття, яке буде відноситися до обох слів на карті. Наприклад, у цьому випадку підказка брязкальце, у цьому кулемет, а ось у цьому випадку велосипед. Ваша підказка не обов'язково повинна складатися з одного слова. Ви вільно можете використовувати цілі речення. Намагайтеся тільки не вигадувати неіснуючого і користуйтеся більш відомими предметами чи персонажами. Наприклад, підказка сину Дракули позасмагати на пляжі буде не дуже доречною. До того ж, намагайтеся дотримуватись теми, не використовуючи теми в переносному значенні, наприклад, гарячий як привабливий. Так само не можна використовувати слова з самої карти, їхні синоніми чи спільнокореневі слова. Наприклад, підказку «фентезійний фільм» не можна використовувати. А також не можна використовувати числа, відсотки, градуси або будь-які номери, щоб указати на позицію колірної зони. Тож, повертаємось до гри. Після того, як екстрасенс дав підказку, він більше нічого не може казати. Навіть уточнити підказку. Він також повинен зберігати спокійний вираз обличчя. Якщо екстрасенс будь-яким способом, вербально чи невербально, викаже позицію кольорної зони після того, як дав підказку, усі гравці вирішують, чи треба штрафувати команду екстрасенса, або можна просто переграти раунд, узявши нову картку. Тож після отримання механізму команда намагається прочитати думки екстрасенса і перемістити стрілку якомога ближче до центру колірної зони. Під час цієї фази гравці команди можуть як завгодно обговорювати підказку та сперечатися. А вже дійшовши згоди, команда екстрасенса виставляє стрілочку і повідомляє іншій команді, що вони зробили остаточний вибір. Далі настає фаза ліворуч-праворуч, коли інша команда отримує шанс заробити очки. Тепер противника потрібно вгадати, праворуч чи ліворуч від стрілки опинився центр колірної зони. Для цього необхідно розмістити жетон здогадки в отвір на відповідному боці. Після цього залишається лише підрахувати очки.
Екран відкривається, і якщо гравці команди екстрасенса розмістили стрілочку у колірній зоні, вони набирають відповідну кількість очок. Якщо стрілка опинилася на межі двох секторів, команда набирає більшу кількість очок з двох результатів, пересуваючи свій маркер. Інша команда набирає одне очко, якщо вгадала, по який бік стрілки опинився центр колірної зони. Проте, звісно, якщо команда екстрасенса влучила в центр 4 очки, то інша команда не набирає очок. Таким чином, гра триває до моменту, поки одна з команд не набере 10 або більше переможних очок. Тоді перемагає команда з найбільшою кількістю очок. У разі нічиєї обидві команди виконують ще по одному ходу і перемагає та команда, яка набере більше очок, включно з фазою ліворуч-праворуч. Якщо знову нічия, повторюйте, поки одна з команд не переможе. Проте у грі також є правило «шанс наздогнати». Байдуже наскільки очок одна з команд відстає, вона завжди має шанс наздогнати суперників. Якщо, набравши 4 очки за хід, команда екстрасенса все одно має менше очок, ніж суперники, то вона відразу виконує ще один хід, однак необхідно замінити гравця екстрасенса. Тобто навіть програючи 9-0, теоретично можна виконати 3 ходи поспіль і перемогти. Що стосується кооперативного режиму, то у цьому режимі всі гравці перемагають або програють як одна команда. Правила майже такі самі за винятком кількох змін. По-перше, перед початком гри покладіть 7 випадкових карт довжини хвилі в комірку для карт. Під час гри ви набираєте очки так само, як у звичайному режимі. Проте влучання в центр колірної зони дає лише 3 очки, і ви також додаєте в колоду одну додаткову карту, тобто партія триватиме на один раунд довше за кожне влучання в центр. До того ж, кожного раунду ви не розігруєте фазу ліворуч-праворуч. Після закінчення гри скористайтеся табличкою у правилах, щоб дізнатися, наскільки успішно ви впоралися. Наразі ми з вами розглянули усі правила настільної гри «Довжина хвилі». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!